Тисяча і одна любовниця на планеті Поплавського щастя є. Можливо, це, звісно, і плітки, але може і ні.
Я не знаю, що то за планета, але... Чому у мене якість така жахлива? Ану, секунду. Отак вже краще. Так, у мене з'явилась нова камера, але давайте про це потім. А зараз у нас Поплавський. На фоні останніх новин про підіді, якщо ви дивились моє минуле відео, то ви точно пам'ятаєте про те, які жахливі речі, виявляється, він робив. Е, почали спливати також і про Поплавського новини. Про те, що він випустив документальний фільм на своєму ютуб-каналі на честь сімдесятип'ятиріччя самого Михайла Поплавського. Вітаю його, до речі, з днем народження, яке називається «Персона». В самому відео кажеться, що він персона грата, тобто з латині, що перекладається персона, яку е, бажана персона, персона, яку прийнято або, наприклад, там приємно бачити. І якось це так дивно, тому що тут спливають купа новин про те, що підіді там із дітьми щось робив і тому тому подібне. І тут у Михайла Поплавського, людина і так уже відома на всю країну, тим, що, можливо, не знаю, це все всього лиш моя хвора уява, тому не сприймайте її серйозно, те, що він, можливо, спить якась там з невідомими студентками, з невідомої країни, з невідомої планети, з невідомої уяви моєї голови. Тому якось воно саме на одного накладається і почали меми з'являтися. В Америці є свій, коротше, там підіді, а у нас теж тут є підіді свій. Називають його також Підідусь. Привіт, це я, Артур. Я монтажер Назарет. Я за кадром завжди сиджу, мене не видно, тому що я просто монтую відео. Хотів вас попросити прямо зараз підписатися на цей канал і також вперше на цьому каналі попросити вас підписатися на е, інстаграм nazaretto, адже він дуже сильно старається над контентом і хотів би від вас лише однієї підтримки в форматі підписки. А тепер назад до відео. І те, що воно так все якось цікаво склалося, адже десь приблизно на минулому стрімі у себе на Твічі ми почали розглядати повністю те, що почало з'являтися про самого підіді, адже я, на превеликий жаль, мені дуже і дуже соромно за це. В минулому відео не все розповів, все, що хотів, адже після того, як я випустив відео, з'явилася купа інформації про те, що ставалося з самим підіді, про те, що Майкл Джексон є підтвердження, що це все-таки його замовив підіді, про те, що на самого Тупака теж зробив замовлення підіді, заплативши, по-моєму, чи один мільйон доларів, чи десять мільйонів доларів, я точно не пам'ятаю. І саме, що цікаво, після усіх цих обвинувачень з'явилося сто двадцять, як мінімум, на даний момент зйомки відео, саме п'яте десяте дві тисячі двадцять четвертого року, з'явилося сто двадцять нових підтверджених домагань зі сторони підіді.
І усе це були підтверджені, тобто це не просто, типу, заявили і все, і типу, сиди, розбирайся, це підтверджені. Серед усіх цих ста двадцяти заявок була одна дев'ятирічна дитина, було декілька чотирнадцятирічних і п'ятнадцятирічних дітей. Тобто зараз за кордоном жахливі речі відбуваються, я про це обов'язково зніму відео, адже я хочу виправити ситуацію за минуле відео, за те, що мені дуже соромно, тому вибачте. А зараз назад до Поплавського. Людина, що на своєму ютуб-каналі вихваляє саму себе, виглядає саме по собі комічно. Навіть, я б навіть сказав, просто ridiculous на англійській мові, або там щось типу Гаррі Поттер, паличка оця, знаєте, ridiculous. Я дивився усі ці двадцять хвилин, я, чесно кажучи, і трішки і сміявся, і щось кумедно було, і навіть трішки якось крінжово стало не по собі, адже він якийсь момент почав навалювати тупо цих слова хайп, вайб, крінж, флекс.
Студентський бал, хайп, вайб і як хочете, але я їх дуже люблю.
Людина просто навалювала крінжу, а я це все просто як, просто як під, наче на мене каміння падає з, на голову і стукає по голові, і з кожним разом все больніше і больніше. Тобто, якщо розбити саме відео Поплавського на двадцять хвилин е, на якісь маленькі фрагменти, то це буде один величезний фрагмент, там, де кажуть про те, що Поплавський отакий от, е, реклама його університету, де усі йому кажуть про те, що вау, це, звісно, крутий університет, де кожного студента беруть інтерв'ю, каже, що ну, блін, він такий якийсь, ти заходиш, він наче своя людина. Я не знаю, яка людина може бути своєю, коли йому сімдесят з чимось років. І я пригадую відео, яке було там ще дуже давно, по-моєму, десь на один плюс один, не пам'ятаю дату. Там, де його знімають отак от з під лоба і, коротше, розповідають про те, що він там когось сказав, що <laughs> тобі вже і так не можна вареничків їсти, тобто назвав якусь дівчину товстою.
А немає вареників.
Да, ну, подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Є, є, є відео, є підтвердження.
Нікого не називаю.
Це правда.
Мене є за що критикувати взагалі. Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Розумієте?
Так це ж не повага, це не повага до жінок.
Так що
Я це сприймаю як якийсь, можливо, просто шеймінг, тому що називати жінок товстими – це просто некрасиво і некультурно. І навіть якісь мати стереотипне мислення про жінок уже саме по собі уже некультурно. Тобто він там ще каже якось, типу, та я просто шоумен, я шоу-бізнес, я, коротше, щось там супер-мега-мані-генератор. Це все настільки смішно звучить, що я навіть собі подумав, що, типу, я зараз вас, коротше, називаю лохами, ви от ви всі лохи, да, ви от ви вонючі, а я супер-мега крутий. Тепер що ви робите? Ви зараз зупиняєте це відео, записуєте минулий фрагмент, обрізаєте його красивенько, завантажуєте в TikTok, пишете усім в, про те, що я займаюсь ейблізмом, про те, що я називаю людей не такими вони є, принижую інших людей і висвітлюю себе в кращому світлі. Я потім буду це все казати про те, що та я шоумен, я там, коротше, якщо треба зробити крінж, то я сам його зроблю, якщо він ніяк не робиться, то я, коротше, його створю.
Ну, коротше, це все якось, чесно кажучи, виправдовування того, що він просто назвав дівчину товстою. Я розумію, що зараз в даний момент, якщо ти, наприклад, за шістдесят або навіть за сорок, і, і ти, скоріш за все, якоїсь там, типу, ес ер ес ерівської закалочки, про те, що так, <laughs> такое більше не делают, раніше було краще. Я розумію, що вам, що людям важко взагалі загалом жити, тому що вони мають якесь там уже стереотипне мислення, їм важко щось зрозуміти, тому що їм щось навіть важко довести, адже вони так виросли, вони так вважають. І якщо їм молодше покоління буде щось наказувати або щось вказувати, ну це ж де видано? Хто взагалі таке бачив, щоби старша людина слухалась молодшу? Очевидно, що якщо ти старше, то ти розумніше, а якщо ти молодше, то ти тупіше. Одразу скажу, що я так не вважаю, адже вік не завжди означає розум. Буває людина молода, розумна, а буває старий і придуркуватий. Тобто, <laughs> на мою думку, просто не треба було допускати його до сцени, адже очевидно, що він може ляпнути щось не те, і чим старше ти стаєш, тим більше шанс того, що ти ляпнеш щось не те, а потім треба буде розгрібати усім твоїм піар-менеджерам, звичайним менеджерам і загалом твоїм компаніям, адже дід сказав херню. Окрім того, що впродовж цього відео його восхваляють і кажуть, який він супер-мега класний, крутий, офігезний, ми також маємо відео рекламу його продукції. Його продукції це такі, як е, власні пісні, там, де він там щось співає, про те, що бажає комусь щастя, здоров'я, там, де діти участвують у нього в кліпах, там, де купа жінок участвують у нього на сцені і тому подібне. Про те, що в нього є ресторанний бізнес, який там знаходиться, я точно не пам'ятаю де, але я точно пам'ятаю, їздив туди. Це, до речі, така цікава <laughs> ситуація, адже ми школою чи якимось класом їздили аж на цілу екскурсію в його ресторан, який я не пам'ятаю, де знаходиться, знову ж таки. Я пам'ятаю, що ми приїхали, я не пам'ятаю, щоб ми щось їли. Клянусь Богом, я не пам'ятаю, щоб ми хоча б щось з'їли. Єдине, що я пам'ятаю, я сходив в туалет, там така супер-мега якась різнокольорова плиточка стояла, і ми всі поїхали дружньо назад в школу. Я взагалі не хейчу ніякому разі самого Михайла Поплавського, адже в моєму житті він грав не менш важливу роль, таку як мем. Просто ходячий мем, адже ми там з друзями іноді бувало перекидувались словами по типу е, варенички мої, ми там про юний орел теж багато жартували, і про те, що джерел від джерел, там щось про крапива ще було. Тобто він був частиною якби мем-культури мого дитинства. Іноді просто так з друзями між собою так казали, що ти юний орел чи щось таке. Тобто з усієї поваги до Михайла Поплавського, нуль хейта, усе це відео взагалі загалом то видумка, це якась хвора уява людини, ніяких немає підтверджених фактів і взагалі він якийсь дурак. Привіт, це знову я, Артур. Хотів вас попросити також підписатися на Твіч канал nazaretto і приходити на стріми рівно о двадцятій нуль нуль майже кожен день. Так, наприклад, минулого стріма ми розглядали, хто же все-таки загинув від рук P Diddy, Бейонсе і Jay-Z. Так ми виявили, що, наприклад, Майкл Джексон, Left Eye і Аліша загинули усі двадцять п'ятого числа за загадковими якимись подіями. Таким само, як і Джастін Бібер в трекі Yummy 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 насправді е, намагався показати, що you got me young me, тобто ти отримав молодого мене, що натякає на те, що він став жертвою підіді, щоб коли, будучи дитиною, Усе це ми дивимося в мене на твічі, тому обов'язково приходьте і підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропускати трансляції, адже там я попереджаю за годину, коли починаємо трансляцію. Тепер точно все, до зустрічі. Впродовж усього відео, окрім того, що студенти розповідали, який сам е, класний Поплавський, також були й інші кінозірки української індустрії, звичайно, які розповідали про те, що він просуває українське, про те, що він робить українське, він українець, він чистокровний. Він там якийсь, взагалі навіть диктор розповідав, здається, про те, що він взагалі з якоїсь іншої планети, там, де він е, іншопланетянин, який, коротше, приїхав сюди, якщо він, він називав себе постійно селюком, якщо іншопланетянин, то чому, то точно селюк, про те, що він свій в доску пацан, коротше, він від народу, коротше, давайте просуваємо Поплавського. Ну і, звичайно ж, відео були жінки. Куди ж без жінок, про те, як він там з ними танцює, про те, що як він з ними обіймається, про те, що він купу часу з ними проводить. Я впевнений, що е, якісь там чутки про те, що він там спить з студентками, це все лиш моя хвора уява, це все неправда, це все видумано. Але ж очевидно, що плітки з'являються не з пустого місця. Такого просто не може бути. Були якихось там новин про те, що він там щось зробив, щось накрінжував. І очевидно, що це десь або заминають, або десь не поширюється, адже хто просто повірить якійсь там студентці. Е, очевидно, що повірять усі якомусь там дідусю, якому за сімдесят п'ять років, який сто відсотків точно не є якимось збочинцем. Мені, на превеликий жаль, можливо, не пощастило потрапити в сам КНУКіМ, адже я навчаюсь взагалі на медичному і мені не треба було йти, хоча можна було б вступити в факультет Тіктоку. Я досі жалію про те, що туди не поступив і не подав документи. Але деяким моїм знайомим пощастило все-таки там або побути, або почути від когось. Наприклад, як мій друг, який розповідав про те, що він там провчився, здається, два роки, десь на другому курсі, наприкінці просто забрав звідти документи, адже там нічого не вчать. Він навчався на дизайнера графічного, зараз він працює по своїй спеціальності, адже він навчався сам, він ходив в спеціальний там, наприклад, академію, здається. І він точно розповідав, ну, не дуже гарні історії про сам КНУКіМ, адже там просто викладають, ну, не те, що вони хотіли би. Тобто, наприклад, там вчать якісь шрифти робити, як зробити свій власний шрифт. Ну, там немає того, що треба людині, яка хоче займатися дизайном. Там немає, наприклад, навчання про поверхневу анатомію людини, як її малювати. Немає якоїсь, ну, хоча б елементарного чогось. Там вчать як по якимось старим методичкам з якихось там дев'яності або навіть нульові роки, де нічого нового немає. Хочеш щось вчитися, вчи це сам. Саме про це університет так мені розказував мій друг. Також учора мені сестра розповіла про те, що у неї є дві знайомі, яких він відправив, здається, працювати зміну офіціантками в якусь е, ресторан, який знаходиться десь біля траси якоїсь, там, де заїжджають тільки одні дальнобійники, і очевидно, що якщо ти дальнобійник, в тебе немає, коротше, жіночої ласки, немає жіночої ласки, то ти користуєшся чим тільки попало, тобто, наприклад, там комусь зателефонував, знає, самі знаєте, яким людям, можливо, там почав приставати до жінок. Ви самі починаєте розуміти, до чого я хилю. Тобто на фоні останніх подій з підіді Відео з Михайла Поплавського дуже вчасно все-таки виходить, і до самого відео навіть є питання. Наприклад, у самому відео там, здається, триста вісімдесят вісім тисяч переглядів на даний момент, і там сім тисяч лайків, що уже якби це ротація переглядів до лайків дуже і дуже сумнівна, і <laughs> кількість коментарів сімдесят чотири, де я не знайшов, здається, жодного поганого коментаря. Можливо, їх модерують, можливо, їх видаляють, але жодного поганого коментаря я не знайшов. Усі просто супер-мега такі: «Вау, Поплавський, да я тебе обожнюю, боже».
Дай мені хоча б подихати тим же повітрям, що й ти дихаєш.
Не знаю. <laughs> Коротше, Поплавський не в той час потрапив, щоб випускати це відео, і точно, мабуть, трішки пожаліє про це, хоча це ніяк взагалі не вплине на його дохід, на його заробіток і тому подібне. Адже всі ми знаємо, що в Україні, якщо чим ти популярніший, чим ти старше, тим більш, скоріш за все, твою дупу хтось прикриває. Тобто за відомою людиною стоїть не менш відомі люди, які будуть їх захищати, і очевидно, що це реалії сьогодення. Цим відео я лише хотів би звернути увагу на те, що таке відбувається, це правда, це серйозно, треба поширювати таку думку, щоб люди не забували, що серед нас такі люди живуть. Не кажу про те, що треба, боже, що в ізолятор закидати цю людину, рубашку, яка на спині зав'язується, і все, і хай там сидить, ні в якому разі. Ні в якому разі. Просто кажу про те, що бути обачним, і якщо, наприклад, за кордоном відбуваються отакі от шалені речі, то у нас це теж відбувається, просто про це ніхто не говорить і про це не пошириться так, як це пошириться там. Хоча я зараз думаю про те, що коли я відео це викладу, буде купа людей, які будуть писати в коментарях
Так це у нас все, це у нас прийнято, та це круто, людина життя живе.
та й тому подібне, адже в відео про підіді і інших відео, де я когось оглядаю, були люди, які, як би так м'якіше сказати, підтримують героя відео. Підтримують, у всьому кажуть, да, да він правильно робить, да ти що ти Назара взагалі розповідаєш, да і що, що він там дітей трогав, ну і що? І що, що він там жінку свою бив, то він же вибачився. Також є якісь там е, зрадочеліки, які там розповідають про те, що у нас в Україні точно таке ж відбувається, та кожен депутат там взагалі з дітьми там кожен день хоч це не розважається і тому подібне. Я, звісно, таких коментарів тримаюсь подальше, типу, вау, хорош чел, дякую величезне, але, будь ласка, в тому кутку стій і більше звідти не виходь. Отож, наприкінці ще хотів би сказати дякую величезне ось цим людям, які задонатили мені на монобанку, щоб підтримати мене, особливо ось цим людям. Дуже величезне дякую людині, яка написала дуже приємні слова, і людині, яка в час ночі мені скинула просто тисячу гривень. І я просто сижу такий, а... дякую, хоч би там, я не знаю, ім'я залишив, щоб я міг записати його, подякувати особисто тобі. І хотів би також вибачитись за минуле відео про підіді. Мені соромно, що взагалі воно не так гарно сформульовано, як я в себе в голові його бачив. Дуже багато речей довелося вирізати, адже саме оригінальне відео, яке я записував, було протягом п'ятдесяти хвилин, а я, у мене по ітогу в відео маємо лише там, здається, чотирнадцять чи тринадцять хвилин. Також з'явилася купа новин про цього підіді і про те, що я хотів би взагалі зробити. Я точно планую скоро зняти відео про людей, які причетні, які є жертвами, які, наприклад, напряму контактували з підіді і, наприклад, у, приймали участь у всіх тих жахливих речах, які він робив з іншими людьми. Дякую також ось цим людям, які оформили спонсорство. Нагадую, що в мене спонсорство коштує лише десять гривень. Можете його оформити, найнижчий рівень. Можете, звісно, взяти і побільше, але це вже не обов'язково. Дякую вам величезно за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі.